Оце в нас гайка, яка притискає весь пакет. Всередині в гайки ці отвори, і тут стоять гужони, які контрять цю гайку, і латунні п'ятачки, щоб не коцати ту посадку. Можна було і потрібно було на цій гайці робити різьбу ліву і на шпінделі різьбу ліву, щоб при старті вона не відкручувалася, навпаки закручувалася. Ну, зробив я таку помилку, зробив тут різьбу праву. Але оці гужони тут для того і зроблені, щоб цю гайку фіксували після затяжки. Потім тут в нас стоїть втулка чавунна така довга. По всім нормам вона повинна бути. Оця втулка-компенсатор. Тобто вона в нас з мінімальним зазором по скользящій посадці надягається на шпіндель. В неї оцей торець, він є паралельний верхньому торцю, куди гайка впирає, і перпендикулярен осі росточки в гайці. Тобто в нас вісь шпінделя, вона перпендикулярна торцю, який піджимає нижній підшипник. Потім в нас стає нижній підшипник, і потім в нас там знизу під підшипником є дистанційна шайба, яка шліфується в розмір, в необхідний, щоб вибрати оцей зазор в підшипнику. Тобто регулюється зазор в підшипнику, підшліфовується шайба, ставиться все це діло, тут ще лабіринтне ущільнення ставиться, і оце все оцією гайкою стискається. Підшипник в нас сідає на конусну шийку, розжимається в необхідних там мікронах і вибирає зазор в парі кочення. І потім гайка ця законтрюється. Оце втулка-компенсатор, вона є на многих верстатах. Вона тут повинна бути. Це прописано, ну, книжки по машинобудуванню, все це прописано. Є каталоги на підшипники імпортні, там СКФ, і там є дані для підшипників. От якщо ми візьмемо дані на оцей шпіндельний підшипник, але по СКФ на оцей розмір, там буде написано, що треба мати, щоб поставити той підшипник. В плані, які відхилення на шийках, некруглість, там, конусність, шероховатість поверхні, який повинен бути натяг на наружну обойму, потім які оберти може бути, які повинні бути торці відносно посадки підшипника. Тобто непаралельність торця неперпендикулярність торця до посадки підшипника, до циліндричної, теж вона вказана в цих всіх справочниках. Тому все це прописано, все це не вигадано там, як мені от так захотілося, а це все прописано в справочниках, справочній інформації.
Оце вже так виглядає готовий зібраний шпіндель. Стоїть вже муфта, стоїть гайка. Вже ні, ще не напресована сюди, це я кільце вже потім напресував сюди. Посадка проточена, циліндрична оця, куди можна в подальшому одягати дуже таку нужну приспособу. Пази на гайці зробив. Хотів зробити тут накатку, але нема в мене такої крупної накатки. Ну, може, потім зроблю. Ну і можна заоксидувати ту гайку. Отак вона зверху виглядає, той шпіндель. Гайка отака з прорізю. Ну, як штатна. Прорізь тут є і стягується винтом. Тобто деформує різьбу і тим самим не дає їй відкручуватися. Муфту я облагородив на фрезерному станку після термообробки. Ну, так воно от вийшло в мене. Оцей отвір, він в нас служить і для того, щоб при термообробці там не було воздушної пори в шпінделі, і ще для іншого. А для чого я потім якось вам покажу. Для чого. Оце нижній край шпінделя. Так. Зараз я покажу.
Значит, такой шпиндель получается.
Это то, що я збирав.
Сделанный из корпуса 120-го расточного шпинделя, укороченный.
То, як я що збирав.
Широко наружу цилиндрическая посадка, для того, чтобы в дальнейшем сюда одевать бандаж.
От сам шпіндель, вон дистанційна шайба. Сухарі стоять, як бачите. Сухарі, різьби, різьбові отвори. Потім у нас ну, такий підшипник. От ми бачимо, я зараз зупиню. Зараз зупиню. От бачимо, це верхня кришка, під нею нижня кришка, то, що фіксує підшипники.
Оце стакан, про котрий я казав. Цей стакан зроблений за одну установку. Тобто в ньому він має бортик як грибок. І в ньому зроблена розточка під підшипники. Зараз я назад верну, покажу. Тобто всі розміри зроблені за одну установку на токарному. Всі розміри. І всередині розточено під підшипники, і по наружі, і всі торці підібрані. Потім ця втулка відрізана. Втулка після того, як вона ободрана була, вона пройшла нормалізацію в буржуйці. В булер'ян я її кинув в пічку, і вона там прожарилася зміну. І на ранок я вже з нею робив те, що мені треба було. Отак виглядає втулка чавунна, то, що я казав, піджимає підшипники. Теж зроблена за один установ. Тільки наружний діаметр зроблений за іншу установку. Но він нам нічого не грає, той наружний діаметр. Тобто якось так. Після цього, як шпіндель був зроблений, я вирішив вирівняти плоскість на шпіндельній бабці, тому що вона була крива. Ось ця плоскість, куди сідає шпіндель. І мені приходилося підкладати фольгу. З однієї сторони десятку товщиною фольгу підкладати. Я зробив отаку приспособу. Тобто на поворотний стол різець поставив, прикрутив і оспешки. І самим же станком півдня я стругав отого, і я те діло відстрагав. Тобто зараз, якщо я ставлю шпіндель, в мене не треба ніякої фольги. Я шпіндель поставив, прикрутив, він в мене стоїть в нулях відносно стола. Точніше, стол в мене наклонений трохи, але то я вже казав, там проблеми з направляйками. Вони неправильно шліфовані, підігнані. Але якщо сюди покласти повірочну плиту, викатати її по координатам, по ходу координат по XY, в нулі викатати, то якщо я ставлю шпіндель на оцей фланець, то шпіндель в мене вже перпендикулярен до плити. І ось шпінделя в мене зараз вже паралельна до направляючих колони. Тобто не треба нічого туди вже підкладати, ніяку фольгу, все там чітко грає. Купив на станок оцей блок, поставив отаку оцишку. Ну і після цього обкатав шпіндель.
Нагріву нема, робить він тихенько. <coughs> Але після тривалої обкатки виявилося те, що верхні радіальні опорні підшипники десь почали, якийсь шум з'явився в них. Руками то не чується, коли крутиш пальцями, але якщо швидко провертаєш, кожні пів оберта, кожен оберт там десь якийсь шум вилазить. Я думаю, що то просто такі дуплекси, і в наступний раз, коли буду то робити, ці вже розбирати не буду. Тобто, скільки проходять, стільки проходять. А наступний раз, якщо прийдеться або цей шпіндель розбирати, або робити новий, то я вже буду звертатися до дядьки Максима, щоб він мені підшипники здуплексував. Тобто буду купувати пару комплектів підшипників, <coughs> відправлю, і я думаю, він мені допоможе в цьому випадку. От що у нас вийшло по висоті.
740.
745 мм.
Даже 745.
Тобто у нас від торця шпінделя до стола вийшло 745 мм. Це для розточного верстата дуже, дуже непоганий результат. Якось так. Я думаю, що деяким людям то буде в нагоді. Тому робіть правильно, робіть гарно. Ще хочу пару моментів сказати по шпінделю. Знаю, що багато хто робить в якості торця верхнього підшипника, верхніх радіально-опорних підшипників використовує стопорне кільце. Значить, що я вам хочу сказати? Якщо ви хочете зробити нормально і правильно, то ніяке стопорне кільце не може являтися базою для торця шпіндельного підшипника. Не може являтися упором. Там дуже серйозні допуски на непаралельність торця підшипника до осі обертання цього підшипника. І допуски там такі в плані 2 мікрона, 3 мікрона неперпендикулярності. Ніяким стопорним кільцем ви не зможете зробити таку неперпендикулярність. Тобто, все то, що там протачується, розтачується канавка, ставиться кільце і потім радіальні опорні підшипники дожимаються до кільця, Це все неправильно. Воно працювати буде, але воно працювати буде не так, як потрібно. На фірменних шпінделях ніхто так не робить. Треба робити інші моменти. Тому я зробив, я вам показував, як я зробив. Я зробив стакан, зроблений за одну установку. Тобто в мене шпіндель розточений, хоча і з перестановкою, але тут все виміряно. Тобто, оце, о, як я казав, куди впирається стакан, і низ підшипника нижнього, ну, упорний торець, вони паралельні до 5, ну, до півсотки, грубо кажучи, до 5 мікрон, це наскільки я зміг точно поміряти. І навіть то, що я зробив тут до півсотки, ніяким стопорним кільцем ви тут не зробите. Отакий торець в півсотки. Це отаке одне зауваження. Ну і друге зауваження, як я казав, що якщо будете робити, робіть тут шийку не конічну, а шийку циліндричну. То буде набагато-набагато простіше. Ну, саме важке, що я бачу, саме така відповідальна робота, це розточити в розмір оці отвори. Тобто тут високий допуск на некруглість і допуск на натяг. Тобто треба тут постаратися дуже. Ладно, я думаю, що комусь буде в нагоді. Так що всім дякую за увагу.